Вітаю, шановне панство. Декілька днів тому мені стало відомо, що філатовські інформаційні смітники Дніпр Оперативний та Дніпровська панорама опублікували на мене цілий ряд фейків, що я нібито агент, шістка регіоналів та криміналу, що я нібито ганьблю Україну, що я досі видаю себе за бійця з передової, що вони, тобто п'ята колона, чекають мене в ефірі у Скабєєвої, що мене почали публікувати ворожі анонімні телеграм-канали, що я нібито заполонив собою усі простори інтернет-майданчиків України та що я навіть чеченський тіктокер. Звісно, це обвинувачення, які не підтверджені жодними фактами або доказами, визвали у мене усмішку. Мені правда було смішно читати цей текст, який хтось так старанно писав, витратив час, але по факту написали не про що. Спочатку я не хотів звертати на це увагу, але потім вирішив скористатися своїм правом та спростувати інформацію, яку написали про мене філатовські смітники. Перше. Якщо мене вирішили назвати агентом, то потрібно було сказати, якої країни. Якщо Буркін смітник вирішив звинуватити мене, що я агент країни, на яку працює Борька, тобто Московії, то чому тоді Москва не профінансувала мене, як профінансувала Корбана, Філатова, Кашляка та Краснова? Займаючись майже 3 роки журналістськими розслідуваннями, я зібрав інформацію та факти про цих персонажів і зробив висновок, що під час правління режиму Януковича Московія подарувала п'ятій колоні Кремля сотні мільйонів доларів, на які були побудовані торговельні центри, такі як Пасаж, Лайбрарі, Європа, ЖК Амстердам та інші. Ці гроші були закачані в Україну через банк «Форум», яким на той час володів московський ватажок Вадим Новинський. Ці гроші були закачані в Україну саме для того, щоб сформувати кремлівську агентурну мережу під масками псевдопатріотів, щоб подалі узурпувати владу та підготувати сприятливий ґрунт для вторгнення орків в Україну. Також у мене немає заводів, вкрадених у народу України по мутним схемам ФСБ. Я маю на увазі, наприклад, стрілочний завод, яким незрозумілим чином почали володіти московська маріонетка, друг Олега Царьова Загідін Габібулаєвич Краснов разом зі своїм партнером по п'ятій колонії Геннадієм Корбаном.
Тобто, друзі, ці факти, які я вам тільки що надав, говорять про те, що Москва завжди фінансує свої агентурні мережі. Якщо є факти фінансування із Москви, московські зв'язки та послідовні вчинки проти інтересів України та українського народу, та якраз саме ці факти і ці дії вказують нам, хто у нашому суспільстві є ворожим агентом. Дезінформація зі смітника Борьки Філатова, що я нібито ворожий агент, не підтверджена жодним фактом. І все ж таки, якщо Борькін інформаційний смітник вирішив мене назвати агентом, то їх шеф прекрасно розуміє, що якщо я і агент, то, судячи з мого життя та вчинків, я можу бути тільки агентом українського народу. Друге. Я ніколи не був членом партії регіонів, тим більше її шісткою. У часи правління Януковича я навпаки відверто протистояв цьому режиму, а саме, у грудні 2013 року я зі своїми однодумцями поїхав на Майдан до Києва. На Хрещатику ми поставили палатку, організували Дніпровську сотню та прийняли активну участь у тому, щоб викинути з країни банду Януковича. Щодо шісток партії регіонів у місті Дніпро, які не втекли з України разом з Януковичем, то вони, до речі, всі як один перебігли у Борькіну партію «Пропозиція» та в партію ОПЗЖ, яку контролює Борька зі своїм хазяїном Корбаном. Тобто, якщо я був би шісткою партії регіонів, то я зараз був би з Борькою Філатовим у якійсь його підконтрольній сепарській партії «Пропозиція» або ОПЗЖ. Український народ на фронті мене б не побачив. Щодо причетності мене до криміналу, то я не маю жодної судимості, на відміну від Борькіного оточення, Кашліка та Корбана, які були затримані співробітниками Служби безпеки України та Генеральної прокуратури у 2015 році по тяжким статтям Кримінального кодексу за розкрадання грошових коштів у великих розмірах, злочинне угруповання та створення його, викрадення людей і так далі. По-третє, я ніколи не ганьбив Україну. В моїй риториці звучить тільки підтримка Україні та українському народу. Більше 3 років я відкрито законними методами протистою п'ятій колоні Кремля у місті Дніпро. Якщо я когось і ганьбив, то тільки зрадників України. 24 лютого 2022 року вже о 8 ранку я був у черзі до воєнкомату. З перших днів повномасштабного вторгнення в Україну я пішов на фронт, хоча мав законні підстави не робити цього.
Я пішов на війну, щоб зупинити зовнішнього ворога, щоб орки не зайшли до мого рідного міста Дніпро. І нам, простим українським солдатам, вдалося не тільки зупинити ворога, нам вдалося знищити основний склад так званої Другої армії світу. А ось Філатов та його родичі зі всіма шістками регіоналів чомусь не пішли на фронт. Чомусь Корбан зі своїми синами та племінниками теж не пішли воювати. Чомусь Кашляк зі своїми трьома синами призовного віку, братами та зятями теж не пішли виконати свій чоловічий обов'язок. Чомусь московська маріонетка Краснов зі своїми двома синами призовного віку, зі своїм аулом, який він притягнув в Дніпро із Дагестану, теж не пішли на фронт на початку війни. Ця п'ята колона Кремля, яка узурпувала владу у місті Дніпро і грабувала весь час народ України, на самому початку війни встали в один стрій разом з партією ОПЗЖ. Очевидно ж, що це вони зробили для того, щоб здати місто Дніпро та всю Україну Путіну. Яскравий приклад зради Борьки Філатова – це його відеоконференція у перші дні війни, де він призивав не чинити опір оркам, де він чітко своїм ротом говорив про свої джерела з того боку, тобто з Московії, де він говорив своїм ротом про афганський сценарій у Києві та вбивство президента України, де він говорив, що орки лояльні до мирного населення. А тим часом у Бучі та Ірпіні орки грабували, гвалтували та вбивали мирних громадян України. Друзі, ось вам інформація, підтверджена фактами. Тому я впевнений, ви зможете самі зробити висновок, хто тут агент і якої країни. Четверте. Борькін смітник написав, що я начебто досі видаю себе за бійця з передової. Це чергова відверта маніпуляція та брехня. Я зробив офіційне звернення через соціальні мережі, що я звільнився з лав Збройних сил України. Та більш того, я подав офіційне звернення до військової обласної адміністрації Дніпропетровської області на ім'я Лисака Сергія Петровича про те, що я готовий увійти до команди вертикалі президента України та продовжувати служити українському народу. По-п'яте, зливний бачок з російською назвою Дніпро Оперативний написав про те, що мене цитують московські телеграм-канали і що Борька Філатов хоче запросити мене до ефіру його московської колеги Скабєєвої. Друзі, я ніколи не був на ефірах Скабєєвої і ніколи туди не піду. А ось Борькін господар Корбан під час війни став взагалі зіркою на пропагандистських кремлівських каналах, де він принижував українську армію та залякував український народ. Дивимось.
Касается Дальнейших действий российской армии, то тут неожиданно вылез не гражданин уже Украины, но все еще командир теробороны Днепропетровска по фамилии Корбан, еще одна шестерка Коломойского. И он, собственно говоря, описал перспективы дальнейшие продвижения российской армии.
Нам рассказывают, что мы побеждаем. Но это не совсем соответствует действительности. Они ее взяли за 2 дня, без сопротивления, без вообще единого выстрела. Как такое может быть? На прошлой неделе в Херсонскую область россияне, Путин завез порядка 30 батальонно-тактических групп. Знаете, сколько это человек? 20 тысяч. Хотя говорили, что у него нет резервов, что он с Крыма никого уже не завозит. О каком контрнаступлении мы говорим? Зачем баламутить людей? Зачем людям врать? Люди в Украине находятся в таком состоянии, в таком положении и находятся в такой трагедии, что они примут любую правду, даже самую горькую, но правду, чем когда их обнадеживают, а потом оказывается, что русские наступают вместо нашего контрнаступления. Но если война длится 8 лет, с 2014 года, она может в горячей фазе длиться и 2 года, и 3 года. Вопрос, хватит ли у нас сил, хватит ли у нас ресурсов, хватит ли у нас героизма для того, чтобы продолжать.
Интересные слова.
Друзі, ми тільки що побачили, що Корбан вже давно став зіркою на ефірах кремлівського телебачення. Ми побачили, що він принижує українську армію, а орків навпаки вихваляє. Але чомусь після цього філатовські смітники не стали писати про те, що Корбан може бути ворожим агентом. Ми всі побачили, що Корбана розкручують на кремлівському телебаченні. Мене жодного разу на кацапському телебаченні не було, але про мене на смітнику Філатова написали, що може десь у майбутньому мене запросять на ефір до Скабєєвої. І у зв'язку з тим, що ще не сталося, у зв'язку з тим, що вони собі щось нафантазували, вони вирішили мене звинуватити, що я нібито ворожий агент. Таку відверту брехню та відверту маніпуляцію може собі дозволити тільки кремлівська пропагандистська машина. І Борька Філатов зі своїми усіма інформаційними смітниками сидить за кермом цієї кремлівської пропагандистської машини в Україні.
Щодо того, що я заповнив собою усі простори інтернет-майданчиків України, це теж відверта брехня та маніпуляція. Для передачі інформації я використовую лише особисті сторінки у соціальних мережах, у той час як Борька Філатов зі своєю агентурною мережею окупував майже весь інформаційний простір не тільки України, але й іноземних і навіть ворожих інформпросторів. Його пика зранку до ночі валає майже з усіх каналів телебачення, радіо і інтернет-майданчиків. Причому парадокс: за наші з вами народні гроші. Ось рахунки з платформи Прозоро тільки за декілька днів ми бачимо, скільки коштів наших народних грошей Борька витрачає на свою пропаганду. Також ми пам'ятаємо, що Борька Філатов був самим частим гостем кремлівських пропагандистських телеканалів Медведчука, Фірташа та Ахметова. Таким чином, друзі, орки разом з п'ятою колоною у Дніпрі на чолі з Борькою Філатовим розпочали проти мене справжнє кремлівське пропагандистське ІПСО. Друзі, ІПСО – це інформаційно-психологічна спеціальна операція, вплив якої відбувається в інформпросторі, тобто це комплекс заходів, у даному випадку російських спецслужб, спрямований на формування потрібного Кремлю наративу. Інструментами для цього можуть бути фейки, дезінформація, наклеп, різні маніпуляції свідомістю людей. Росія проштовхує своє ІПСО в Україні з 90-х років. І якщо ІПСО проти мене почалося саме з російських телеграм-каналів та відразу було підхвачено борькіними смітниками, це підтверджує той факт, що Борька Філатов стоїть на чолі п'ятої колони Кремля в Україні. П'ята колона, яка узурпувала владу у місті Дніпро, не змогла мене залякати, не змогла мене вбити на війні. Сьогодні вони програють мені судові процеси. Нагадаю, друзі, що поки я був на війні, Корбан подав на мене дюжину позовів до суду. І зараз він почав їх програвати. А тепер вони вирішили використовувати проти мене один із елементів спецоперації Путіна проти українського народу – кремлівське ІПСО. Борька та його оточення злякалися того, що я можу почати працювати у команді президента у військовій обласної адміністрації. І вони розуміють, що тоді я зможу законними методами пришвидшити процес притягнення до кримінальної відповідальності всю їх промосковську банду, яка десятиріччями грабувала, а потім зрадила народ України та притягнула в Україну війну.
Цими публікаціями в своїх смітниках Борька сам себе скомпрометував і показав суспільству, що він продовжує працювати у тісному зв'язку з орками. Єдине, що відповідає дійсності, яка написана на просторах Борькіних зливних бочків, це те, що я народився у місті Грозному. Так я не приховую, де я народився. І щоб у подальшому не було ніяких маніпуляцій відносно мого місця народження, розкажу вам про це ще раз більш детально. Мої предки до 1933 року по лінії батька проживали під Києвом, по лінії матері в Одесі, тобто весь мій рід з України. Під час Голодомору, щоб не вмерти від голоду, в 1933 році мої предки змушені були покинути свої домівки, щоб вижити. У 1991 році після розпаду СРСР я зі всією своєю родиною повернувся на свою історичну батьківщину. На момент повернення в Україну мені тоді було всього 16 років. Щодо чеченського тіктокера. Може, Борькін смітник помилився і хотів розповісти про підконтрольного Борьки Філатову дагестанського тіктокера, який косить під кадирівців. Я маю на увазі московську маріонетку Краснова, того самого сина Загідіна Габібулаєвича Краснова, який був у коаліції з партією регіонів, друг та партнер сепаратиста Олега Царьова. Того самого Загідіна Габібулаєвича, який разом з Медведчуком організовував круглі столи, агітував українців вступити у Кацапський таможений союз. Того самого Габібулаєвича, який вже років 20 видає себе за опозиціонера Дніпра, а насправді за долю біля корита допомагає усім промосковським силам узурповувати владу в місті Дніпро. На самому початку війни ця московська маріонетка остаточно в черговий раз проявилася. Вона стала в один стрій з усіма кремлівськими силами, а саме з Борькою Філатовим та партією ОПЗЖ. Під час війни ми наглядно побачили, що усі, хто об'єдналися з партією ОПЗЖ, здавали українські міста оркам. За підтвердженою інформацією із інсайдерських джерел, московські маріонетки Краснови декілька разів на рік відвідують Російську Федерацію та місто Москву. Підконтрольний Борьки Філатову тіктокер Краснов перед повномасштабним вторгненням орків в Україну провів довгий час у Москві. Друзі, я думаю, всі розуміють, що він там робив і з ким зустрічався. Відносно чеченського тіктокера. А що Борькін смітник має проти чеченського народу? Чеченський народ колись так само постраждав від Борькіних одноплемінників, як зараз страждає український народ.
Путін за допомогою кремлівської пропаганди, маніпуляцій та ІПСО повісив на чеченський народ ярлик терористів. Потім ФСБ Російської Федерації зробила декілька терактів на території Росії та звинуватила у цих терактах чеченський народ. Після чого Путін почав бомбити мирні чеченські населені пункти та знищив 300 тисяч мирного населення чеченського народу. Під час війни усі законообрані президенти Республіки Ічкерія, усі до одного були вбиті орками. Ця спеціальна операція Путіна проти чеченського народу закінчилася тим, що Путін посадив на трон свого кремлівського васала, зрадника чеченського народу Кадирова, та приєднав Республіку Ічкерія до складу Російської Федерації. Увага! Зараз Путін по тій же самій схемі, як з чеченським народом, за допомогою кремлівської пропаганди, маніпуляцій та ІПСО, намагається повісити на українців ярлик нацистів. Путін так само, як це він робив в Чеченській Республіці, бомбить мирні українські міста та знищує мирний український народ. Путін також, як це він зробив в Ічкерії, буде намагатися вбити законно обраного президента України та посадити у кресло Володимира Зеленського свого васала Борьку Філатова. І якщо це станеться, то більшість території України разом з Києвом перейдуть до складу Оркостану, як це сталося з Чеченською Республікою Ічкерія. Ця інформація не просто моя думка. Це констатація об'єктивної реальності, яка підтверджена фактами, історичними подіями, інформацією з відкритих та закритих джерел. У зв'язку з тим, що проти мене зі сторони п'ятої колони Кремля в Україні розпочалося масоване кремлівське ІПСО, завтра я йду з відповідною заявою до Служби безпеки України. Друзі, не забувайте, що перемога у війні завжди починається зі знищення внутрішнього ворога. І внутрішній ворог зараз вже остаточно проявився. Друзі, прошу вас підтримати репостами моє відеозвернення, щоб його побачили якомога більше громадян України і зробили свої висновки. Я, Михайло Корольов, завжди з вами, з народом України. Дякую за ваші молитви та підтримку. Слава Богу! Перемога Україні!